Теплові насоси успішно використовуються в побуті і промисловості в Європі і США вже більше ніж 25 років. Цей універсальний прилад функціонально об'єднав в собі характеристики кондиціонера, водонагрівача і котла опалення. Цей прилад не використовує звичайне паливо. Для його роботи необхідні відновлювальні джерела з навколишнього середовища, енергія повітря, ґрунту, води.
Тепловий насос – це по великому рахунку холодильна машина, яка може забирати тепло з будь-якого низькопотенційного джерела енергії. Земля, яка знаходиться під нашими ногами, це є безкінечне джерело енергії, і таким чином ми можемо її забирати, компресувати і з високим потенціалом, тобто з високою температурою, подавати в наші системи опалення.
Теплові насоси є альтернативними джерелами енергії, що дозволяють отримувати дешеве тепло без шкоди для навколишнього середовища. Як же ж працює тепловий насос? Холодильник, всім відомо, переносить тепло з внутрішньої камери на радіатор, і ми користуємося холодом всередині холодильника. Тепловий насос – це холодильник навпаки. Він переносить розсіяне тепло з навколишнього середовища в наш будинок. В цьому і криється чудо. Коефіцієнт корисної дії набагато перевищує 100%.
Робиться отвір в землі, в нього занурюється теплообмінник закритого типу. Теплообмінник собою представляє звичайну поліетиленову трубу. Дві труби, які паяються терморезисторною пайкою, вони закольцовуються і всередину цих труб заливається теплоносій на основі пропіленгліколю. І по цьому замкненому циклу циркуляційний насос первинного контуру качає цей розчин, і по іншому контуру, по холодильному, по фреоновому, який має більш низьку температуру, тепло відбирається. Третій контур у нас – це наша система опалення. Після того, як тепло відібралось і зжалось з більш високим потенціалом, воно вже передається в систему опалення і гарячого водопостачання.
Перевагами приладу є його економічність. Насос споживає невелику кількість електроенергії, застосовується в приватному і цивільному будівництві, оскільки володіє широким діапазоном потужностей, за рахунок чого може забезпечити теплом приміщення будь-якої площі від невеликого будинку до котеджу.
120 квадратів – це може бути 12 кВт, якщо будинок досить холодний, і може бути 3 кВт, якщо це пасивний будинок. Тому сказати досить тяжко. В середньому український будинок сучасний має тепловитрати десь 60 Вт на квадратний метр. Тому 120 квадратів – це буде приблизно кіловат 8 з нагрузкою на гарячу воду. Така система буде коштувати приблизно десь 8 тисяч євро. Це топкова під ключ з бурінням, з усім, з функціями опалення, кондиціонування і приготовлення гарячої води. Як можна це тепло потім роздати? Ми можемо нагріти гарячу воду через класичний бойлер або через систему проточного нагріву води. Опалення будинку можна реалізувати як класично через систему радіаторів, тому що 65 градусів, в принципі, це достатня температура, щоб використовувати радіатори. В нових будинках зазвичай використовується наразі сьогодні система теплої підлоги і теплих стін.
Що таке тепла підлога, я думаю, всі знають. Класична водяна тепла підлога. Теплі стіни – це, по суті, та сама труба, яка використовується для теплої підлоги, але меншим діаметром. Вона укладається таким самим чином, як на підлогу, так і на стіну. Які плюси в цій системі? По-перше, вона низькотемпературна. До 35 градусів подається всю систему опалення. Це не конвекційна, це променева система опалення. Вона більш комфортна для людини і вона зберігає гроші за рахунок того, що тепловий насос має досить високі показники на таких температурах подачі теплоносія. Другий плюс – симпатично виглядає по дизайну, немає радіаторів, які деколи не дуже вписуються в інтер'єр. Заштукатурені покрашені стіни і нічого не видно. І третя ситуація – це те, що ми через цю систему можемо реалізувати систему охолодження.
Ну а з сьогоднішніми цінами на енергоносії, та ще й якщо ваш будинок нормально утеплений, така система окупиться дуже скоро – від 3 до 5 років. Ну а що поробиш? Необхідно один раз вкластися, і потім ти абсолютно незалежний, платиш тільки за електрику.
На 120 квадратів приблизно середньомісячні затрати взимку будуть приблизно 1000 гривень. Ну, доглядати за ним, по суті, не потрібно. Чому? Тепловий насос звичайний, він іде замкнутим холодильним циклом прямо з заводу, і ми в нього не влізаємо, це як холодильник у вас на кухні. Він або працює так.
Тобто це навічно. А ну інколи може виходити там щось, да?
Ну, звісно, будь-яка техніка може виходити з строю, але суть в тому, що сервісувати потрібно лише систему опалення, як і будь-яку класичну. Чистити фільтра, спускати повітря, слідкувати за роботою циркуляційних насосів і так далі. Сам тепловий насос, він не потребує.
Теплові насоси – серйозна альтернатива сучасним системам опалення. Вони економічні, екологічні і безпечні у використанні. Тепер, коли ви знаєте, як працює тепловий насос для опалення будинку та підрахувавши всі плюси і мінуси, зможете прийняти рішення про його встановлення.